Доброго дня, пан Анатолій!
Доброго дня, пані Наталія.
Скажіть, будь ласка, така чудова виставка, всі від неї в захваті. Дуже раді, що вона на теренах музею Максима Рильського. А могли би ви розповісти про концепцію цієї виставки?
Концепція цієї виставки якраз виходить з потреб нашого часу, сьогодення. Зараз треба нести людям радість, треба людям нести віру і перспективу, що все буде гарно. Якщо ми будемо старатись, то ми збережемо Україну, по-перше, в наших душах і в душах дітей нашого покоління. Вони бачать світ радісними очима, і ми повинні це зберегти у формі виставок, у формі друкованої продукції і особливо в роботі з дітьми в різних закладах, мистецьких закладах, освітніх закладах, волонтерських формах, бо це зараз головне. Ми повинні допомагати державі у вихованні дітей у дусі нашої національної традиції, традиції краси, доброти і любові до батьківщини.
Дуже добре, дякую. І наступне питання в мене. Скажіть, будь ласка, як складно було перевести таку купу робіт? Вони все ж таки у вас не просто там якогось А четвертого або А третього формату, вони дуже великі. І крім того, вони вже оформлені. І як вам вдалося це зробити? Бо я думаю, що це дуже мужній вчинок повести ці роботи через межі, де знаходяться наші окупанти, які зовсім не люблять українську ідентичність.
За роки нашої діяльності в мистецькому навчально-естетичному комплексі «Художня школа» ми створили дуже багатий фонд дитячих робіт. Це і результати проведення міжнародних конкурсів, наших державних конкурсів. І ми дуже турбуємося за долю цих робіт. Зараз вони знаходяться під обстрілами, і ми дуже, як кажуть, одна з форм збереження цього фонду – це проведення виставок в різних містах України, в столиці України і за кордоном. Частина нашого фонду мистецьких конкурсів, вона знаходиться за кордоном і проводяться виставки в різних країнах – Італії, Німеччині, Чехії, Польщі.
І також ми проводимо ті люди, які виїхали до інших місць України, вони взяли на себе те, що пересилають роботи, а ті викладачі наші і працівники фонду нашого комплексу, які залишились у Херсоні, вони всіляким чином пересилають, от, перевозять ці роботи от, до, до Києва, де наші працівники їх зберігають, і от ми стараємося їх виставляти у різних закладах Києва. Я дуже задоволений, що цю виставку розміщено в музеї Максима Рильського в вітальні музею, через який проходять багато людей, відвідувачі музею, проходять різні заходи, і крім знайомства з творчістю, життям видатного українського поета і видатного українського діяча, вони також познайомляться з творчістю юних художників, дітей Херсонщини.
Я малюю на листі світ такий самий, як наш. Я малюю на листі акварелі і гуаш. У яскраві кольори розмалюю землю я, і не буде тут біди, стане радісна земля. Повна добрими людьми, усміхається вона, не буває тут зими, а панує лиш весна. Хто шукає кожну мить, щастя, де ти, ось воно, в моїх барвах мерехтить, подивися у вікно. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля. Я малюю світ новий і немов лечу кудись. Я малюю світ новий, перехожий, озирнись. Якщо раптом захотів ти життя своє змінить, візьми барви кольорів і зміни усе за мить. Розмалює кожен з нас свій маленький дивосвіт, і тоді настане час для добра, а не для бід. Він уже до нас летить, без образи сліз в очах. Озирнися хоч на мить, знаєш, все в твоїх Руках. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля. У яскраві кольори розмалюю землю я, і не буде тут біди, стане радісна земля. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля, неба синь моя земля, неба синь моя земля.